Христос народився, друзі! Чи дозволите заколядувати? Дозволяєте?
Парамедик Мишко Адамчак із позивним «Лемко» каже, сьогодні підтримує Збройні сили України в тилу. На площі Івано-Франківська, розповідає музикант, колядує з гуртом «Коралі», аби зібрати гроші на закупівлю складових для укомплектування тактичних аптечок для українських військових на фронт.
Ми постійно маємо справу з аптечками, з медичними рюкзаками, які там умовно в десять разів більше наповнення мають, ніж, ніж аптечка індивідуальна. То в нас дуже часто медичний рюкзак за один виїзд, коли є наплив поранених, коли їх дуже багато, він просто спорожнюється зразу, за, за один виїзд. І що вже говорити про аптечку. Тому от справді ініціатива по збору коштів на аптечки – це дуже важливо.
Зібрати мільйон гривень, аби укомплектувати двісті тактичних аптечок. Така мета заходу, розповідає одна з його організаторів Людмила Ліник. З її слів, вартість однієї аптечки у межах п'яти тисяч гривень.
Воно так дуже пафосно звучить, мільйон – це дуже багато грошей, але якщо порахувати, це всього-навсього двісті тактичних аптечок. Це така крапля в морі, але ми поставили собі за мету їх зібрати. На даний момент ще навіть половини цієї суми немає.
Тактичні аптечки, каже співорганізаторка заходу Леся Качурова, формують за стандартами НАТО. Наразі, пояснює волонтерка, вдалося укомплектувати більше тридцяти аптечок, які готові передати на фронт.
Всі складники тактичної аптечки ми формуємо по протоколу Т три С, три С. Ми знаємо марки, які входять в цей протокол виробників, і тому ми закуповуємо тільки сертифіковані складники, але закуповуємо де можемо. У нас немає такого, що ми постійно брали в одному місці, але де попадається. Де десь буває, що ми дешевше купимо, наприклад, практично всі складники можна закупити в Україні, крім оклюзійних наліпок, їх немає, хіба що хтось привозить, перепродує, тоді ми беремо. Все залежить, ми стараємося так, щоб у нас був запас.
Каріна Чаплінська під час благодійної коляди передати гроші на підтримку З С У доручила п'ятирічній доньці Алісі. Жінка каже, малеча розуміє, якою важливою є допомога українським військовим, бо у її лавах дідусь дівчинки.
В неї дідусь на фронті від перших днів війни, і вона постійно говорить з ним по вайберу, постійно з ним спілкується, все прекрасно усвідомлює. Ми дуже раді підтримувати, що є така можливість, і завжди дуже, дуже гарну атмосферу створюють. Ми тут були і влітку якось, і от попали так випадково сьогодні.
За дві години виступів зібрали більше двадцяти тисяч гривень, каже співорганізаторка акції Людмила Лінник. Відтак, з її слів, це чотири тактичні аптечки для українських захисників.
Плануємо ем, таку зробити десь під кінець січня, за новим календарем це буде кінець січня. Е, розколяду таку теж будемо робити, теж з цією метою. Десь поближче до Дня Валентина такий плануємо ярмарок «Все про кохання» зробити, тобто можна буде теж до нас прийти. Багато серія таких різних подій, ну і, звичайно, є рахунки, банка відкрита, тобто можна донатити в будь-який час, не чекати якоїсь спеціальної події.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.